Жиймо день, який нам Господь дає, як останній день в нашому житті. Так навчали святі Отці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як це зрозуміти? Був один чоловік, який був відповідальний за будівництво різних проєктів, за будівництво будинків. І ось настав час йти йому на пенсію. І його шеф, директор, каже до нього: перш ніж піти на пенсію, я тобі даю останнє завдання – побудувати останній будинок. Підопічний був дуже відповідальний. Він жодного разу не побудував будинок так як-небудь, чи з дешевих матеріалів, чи ще щось. Він відповідав за все дуже серйозно і ставився до всього дуже важливо. Але тут надійшла спокуса, вже змучився стільки працювати. І думає, ну, хочу цей будинок побудувати швидше. Зекономлю трохи на матеріалах, трошки візьму щось більше для себе, адже це останній будинок в моєму житті, за який я є відповідальний. І він почав халтурити. І ось будинок побудований з дешевих матеріалів, не дуже якісно. Настав час йти на пенсію. Директор, бос, позбирав всіх працівників, закликав його і каже: дорогий, ми тобі дякуємо за ту працю, яку ти робив протягом майже всього твого життя. Ти відповідально будував всі будинки, жодного нарікання не було на тебе чи на твоїх підопічних. І перед тим, як піти на пенсію, ми хочемо тобі зробити подарок, а саме подарувати цей будинок, як ти збудував останній, і дає йому ключі. Цей зніяковів, бо зрозумів, те, що він зробив, нахалтурив, це залишається йому. Отож, святі отці мають на увазі те, щоби кожен день проживати у любові, щоби у кожному дні дозволити Богові діяти через нас, нести любов, нести відповідальність, нести взаєморозуміння. І все, що ми робимо протягом нашого дня, робити з любов'ю. Колись мати Тереза казала, якщо щось робите, то робіть з любов'ю. Якщо без любові, то краще нічого не робіть. Чому? Бо що посіємо, то пожнемо, як бачимо з цього прикладу. І все, що ми робимо протягом цього дня, ми не робимо для когось, Ми не робимо задля чогось, але ми робимо для себе. Бо саме наша праця є відблиском нашого внутрішнього стану, нашого життя з Богом. Бо якщо я свою працю наповняю любов'ю, відповідальністю, якщо я її не нарікаю, тоді ця праця також стає молитвою. Вона також стає тим інструментом освячення. Бо те, що я роблю, я жертвую Господеві. Коли Бог мене покличе, то ми вже не станемо з порожніми руками, але ми будемо мати руки, наповнені добрими ділами. Також деколи закрадається думка, ну роблю я добро, ну люблю, а ось хтось скаже там погане слово на мене, навіть ніхто не подякує, і опускаються руки, і не хочеться нічого робити. Що в такій ситуації тоді робити? Чи продовжувати далі робити добро, чи ступитися, лишити все як є і нічого більше не робити? Колись мати Тереза також казала, каже, якщо зневажають вашу працю, якщо нехтують вашою любов'ю, вашим добром, не переставайте робити добро, сійте, і воно обов'язково проросте, і воно обов'язково дасть свої плоди. Отож, незважаючи на те, що про нас кажуть люди, робімо добро, любімо наших ближніх і сіймо добро. І тоді ми будемо пожинати наші плоди у вічності разом з Господом Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!